Крим критично залежить від Північно-Кримського каналу для забезпечення водою. Це до вісімдесяти п'яти відсотків потреб. Протягом усіх цих років Україна постачала цю воду за символічну плату або за прямими дотаційними схемами. Те ж саме стосувалося і електроенергії. Ми постачали ресурси в Крим за тарифами, які були значно нижчими за ринкові. А що ж це означає на практиці? Росія, плануючи анексію, знала, що базові потреби півострова вже покриваються українським бюджетом. Наш цинізм чи наша економічна сліпота дозволили зекономити Росії мільярди доларів на окупації. Подумайте, якби у Криму була справжня економіка, сильні українські медіа, сучасна інфраструктура, а не іржаві радянські здравниці, чи не багато б кримчан побігли під російські прапори? Вони б бачили різницю між корупційним радянським застоєм і процвітаючою Україною. Ми не дали їм такої альтернативи. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія лише натиснула на спусковий гачок, який тодішні влади заряджали двадцять три роки своєю бездіяльністю, корупцією та байдужістю. Ця втрата – це не лише про територію, це символ нашої хвороби – нездатність розбудувати сильну, справедливу державу.